Добрий ранок, рідні мої брати та сестри, які сьогодні знову прийшли до джерела живої води. Якщо ви чуєте цей голос, то знайте, що це не просто слова, це спільне зітхання наших сердець, звернене до неба. Можливо, вчорашній день залишив на вашій душі важкий слід, і ви прийшли сюди з тягарем невиплаканих сліз або несказаного болю. Ми знаємо, що наша земля зараз несе величезний тягар, і серце стискається від думки про тих, кого немає поруч, про тих, чиє місце за столом сьогодні пустує. Ми молимося за наших зниклих і полонених, за тих, хто перебуває у темряві чи невідомості. Але пам'ятайте, сьогодні новий день, і ми прийшли сюди не для того, щоб оплакувати вчора, а для того, щоб набратися нової сили та одваги, щоб жити і вірити далі.